За підсумками Державтоінспекції в Олександрії за 2014 рік сталося 30 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими. У цих ДТП 4 людини загинуло і 27 отримали тілесні ушкодження різного ступеня. Для зниження кількості автопригод на дорогах працівники Олександрійського відділення Державтоінспекції провели цілий ряд профілактичних заходів минулого року.
Проведені такі операції, як швидкість, обгін, перехрестя, нетрезвий водій на протязі 2014 року. З них було задокументовано керування в нетрезвому стані – це 203 особи порушили на протязі 2014 року. За перевищення швидкості було складено 229 протоколів, за проїзд перехрестя 56 адміністративних складено протоколів, за порушення правил обгону 33, порушення пішохідних переходів також водіями 58 і проїзд світлофорів 15, і створення аварійної обстановки також було складено 23 протоколи. І порушення залізничних переїздів 8 адміністративних протоколів складено. І також люди, які перевозили небезпечний вантаж, водії, було складено 2 адміністративні протоколи.
Під час нагляду за дорожнім рухом у місті інспектори ДАІ також склали 58 протоколів на водіїв автобусів та вантажівок за технічну несправність транспорту. Порушували правила дорожнього руху і пішоходи. На пішоходів, які переходили проїжджу частину у невстановленому місці, склали 31 адміністративний протокол. Статистика показала, що у 2014-му водії найбільше порушували швидкісний режим на дорогах, в основному на дорогах міжміського сполучення.
Трапляється це саме більше, виходить, у нас по вулиці Знаменській, це в'їзд з Кіровограда зі сторони Пантаївки, тобто там екіпаж несе службу з візіром, тобто який є сертифікований, провірений. Там саме у нас більше порушують перевищення самої швидкості на цій ділянці дороги. І знаходиться також по вулиці Героїв Сталінграда, також там порушують правила перевищення швидкості водії на цій ділянці дороги.
Дорожньо-транспортні пригоди, за словами інспекторів ДАІ, траплялися найчастіше через неуважність водіїв на дорозі. А от нерозсудливість автомобілістів призвела до значної кількості порушень правил дорожнього руху через керування у нетверезому стані.
Причини такі, що десь хтось після дня народження там їде, Хтось повечеряв позавчора там і рухається також транспортним засобом, але, ну, наприклад, не витримав, ну, допустиму норму, сів за кермо, тобто перевіряється це на алкотестер Драгер, тобто або в лікарні, або працівник ДАІ може перевірити його на місці, тобто є прибор в автомобілі, який в присутності двох свідків продувається, водій даного транспортного засобу в присутності двох свідків і показує допустиму чи недопустиму норму.
Минулого року екіпажі Олександрійського відділення ДАІ були задіяні для охорони громадського порядку на блокпостах. Працівники їздили у відрядження до зони АТО. Наразі Державтоінспекція проводить в Олександрії профілактичні заходи «Швидкість, обгін та аварійна обстановка», аби застерегти водіїв від порушень на дорогах. Окрім того, у зв'язку із ситуацією в Україні Державтоінспекція міста посилила патрулювання.
Державна інспекція патрулює місто зараз відділення ДАІ в дві зміни. Перша з 17 до 19, друга зміна з 19 до 7 утра. Патрулює територію міста Олександрія та прилеглі території. Звертається увага на підозрілі автомобілі, а також особи, які можуть пересуватися вулицями міста Олександрія.
Особливу увагу інспектори звертають на автомобілі, які рухаються дорогами міжміського сполучення та на виїзди з міста у напрямку Кременчука та Дніпропетровська.